Всім привіт! Збираємо частки Стокка Зломленого, і у нас масовий призов. Отже, починаємо з прадавніх уламків. Від слова нічого. Плюс, плюс, плюс. Це більше мінус. О, це плюс. І вибираємо вукончика. І уго, уго. Ловець — це плюс, це завжди плюс. А це мінус. Це десь на місто. Це на склад. Ну, це на плюс. А ось і Уго. Навіть не знаю, радіти чи плакати. Щось радості від цього немає. І темні. Тут бачу, як завжди, більшість того, що нічого. Всім дякую за увагу. Слава Україні!